Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
7 година 31 хвилина у Києві. Про це найголовніше у прямому ефірі. У Кривому Розі через масовану атаку люди залишилися без світла і тепла. Про це написав керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул. Місто пройшло на аварійні відключення. Це стосується більш ніж 45 тисяч абонентів. Малі котельні перейшли на генератори. Для живлення великих генераторів просто не існує. Воду в системі утримують, але тиск нижчий. Отже, ситуація в енергетиці загалом наразі критична майже всюди. 15 об'єктів критичної інфраструктури, зокрема енергетичних, атакувала Росія у ніч проти 13 січня. Після обстрілів було знеструмлено Київ та низку областей. Пошкодження отримали теплові електростанції в кількох регіонах України і інші важливі об'єкти, задіяні в роботі систем і тепло, і водопостачання, власне. У Києві ситуація на правому березі погіршилась до рівня лівого. Гендиректор енергетичної компанії «Ясно» Сергій Коваленко повідомив, що наразі весь Київ перебуває в зоні екстрених відключень. У столиці також без опалення майже 500 будинків. Після атаки знеструмленими залишилися 200 тисяч абонентів у містечках під Києвом, Ірпені та Бучі, зокрема, і прилеглих територіях. Значні перебої зі світлом на Чернігівщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі. Також є знеструмлення на Житомирщині, Харківщині і Донеччині. В Одесі суттєво пошкоджено два енергооб'єкти. Без електропостачання там 47 тисяч родин. Сьогодні в усіх регіонах України продовжують діяти графіки погодинних вимкнень. Посилення ППО та підтримку України обговорив президент України з конгресменами США. Володимир Зеленський провів зустріч з Ліндсі Гремом та Річардом Блюменталем. Основна увага була зосереджена на питаннях російських ракетних атак та подальшого посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Також сторони обговорили програми підтримки України, які ще залишаються нереалізованими, особливо в контексті захисту повітряного простору країни. Також Зеленський заявив про наближення до підписання зі США гарантій безпеки для України.
Продовжуємо готувати документи з Америкою щодо гарантій безпеки, щодо відновлення. Реально працюємо так, щоб на найближчий час були можливі формати підписання і затвердження, юридичного затвердження в Конгресі Сполучених Штатів, в українському парламенті.
Атака безпілотників на тимчасово окупований Крим. Вибухи роботи ППО з вечора зафіксована у Сімферопольському та Красноперекопському районах. Внаслідок удари в БПЛА у Джанкої була уражена електропідстанція. Місто та довколишні населені пункти занурилися в темряву. Також вибухи були зафіксовані в Керчі. На кілька годин перекрили Керченський міст. За даними окупаційної влади Криму, над півостровом та Азовським морем перехоплено 28 БПЛА. Скільки БПЛА збити не вдалося, там не повідомили. Також вибухи були зафіксовані в Макіївці, це Донеччина.
Невідомі дрони атакували 4 танкери у Чорному морі біля Новоросійська. Атака сталася біля чорноморського терміналу Каспійського трубопроводного консорціуму. Постраждали судна «Дельта Гермон» і «Матільда», які очікували на завантаження казахської нафти. Також агенція Reuters пише, що також постраждало судно «Дельта Супрім». Кораблі перебувають під управлінням грецьких компаній. Україна не повідомляла про ураження танкерів. Керівника однієї з фракцій парламентських викрили на корупції. Про це повідомили НАБУ і САП. Очільника фракції викрили на пропозиції неправомірної вигоди низці народних депутатів за голосування за або проти конкретних законопроєктів. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з можливою конфіскацією майна. За інформацією джерел у парламенті та антикорупційних органах йдеться про лідерку «Батьківщини» Юлію Тимошенко. Також, за даними джерел, були проведені обшуки в офісі «Батьківщини» в Києві на вулиці Турівській. Та офіційно, власне, жодних прізвищ чи політичних партій правоохоронці не оприлюднили. Найвища міра покарання. У Південній Кореї прокурори запросили смертну кару для екс-президента Юн Сок Йоля. Його звинувачують в очоленні повстання через невдалу спробу ввести воєнний стан у грудні 24-го року. Прокурори стверджують, що екс-президент наказав арештувати ключових політичних лідерів країни, а при плануванні воєнного стану була пропозиція позбутися сотень людей, включно з журналістами, профспілковими активістами та законодавцями. В країні виникла політична криза, ну а січні 25-го року Юн Сок Йоля затримали і помістили в ізолятор, а в квітні Конституційний суд усунув його від посади. Південна Корея не страчувала нікого майже 30 років. У 96-му році колишнього військового диктатора Чон Ду Хвана засудили до смертної кари за військовий переворот у 79-му році. Однак пізніше його вирок змінили на довічне ув'язнення. Трамп закликав іранців до захоплення держустанов. Американський президент написав у мережі Truth Social, що допомога вже на підході. Правда, не уточнив де, коли, звідки і яка. Вперше іранська влада визнала високу кількість жертв інтенсивних репресій під час заворушень по всій країні. За понад 2 тижні протестів загинуло близько 2000 осіб, і ця цифра дуже приблизна. Ця кількість, власне, може бути в десятеро більше, якщо вірити джерелам CBS News. Це їхнє джерело перебуває в Ірані, а, власне, опозиція повідомляє про 12 тисяч загиблих. Співрозмовник CBS також повідомив виданню, що силові структури відвідують численні приватні лікарні по всьому Тегерану, погрожуючи персоналу, щоб той надав імена і адреси осіб, які лікуються від травм, отриманих під час протестів. Заворушення виникли через жахливі економічні умови. Вони стали найбільшим внутрішнім викликом для іранських духовних правителів, принаймні за останні 3 роки. Люди протестують у всіх великих і маленьких містах. По всій країні досі відключений інтернет.
Ну, американський лідер Трамп пригрозив митами у 25% на торгівлю зі США тим країнам, які ведуть бізнес із нинішнім іранським режимом. На цьому поки все, йдемо далі на життя. Це сніданок.
Так, ну а ми вже за нашими традиціями скучили ранковими, завдяки ним налаштовуємося.
Це точно.
Ну і, власне, традиційно.
Боже, і живемо завдяки ним досі.
Та-та-та, після найактуальнішого будемо говорити про погоду.
Фух.
Христя Биковець у нас сьогодні на погодній варті, яким буде 14 січня, знає точно. Привіт тобі!
Христя, я вже по твоєму шалику розумію, що діла не буде, знаєш.
Ну, слухай, вітаю, колеги, по-перше, вітаю наші глядачі. Єгор, не знаю, може в когось і діла не буде, але у нас з вами, у наших глядачів точно все буде, і діло також. А я підготувала, я сьогодні до вас не з пустими руками. Я думаю, дивіться, всі пам'ятають цю неймовірну штуку родом із дитинства. І я вчора отримала редакційне завдання навчитися надувати мильні бульбашки. І не просто надувати, а робити з них справжню магію. Зізнаюся чесно, сьогодні трошечки навіть хвилююся, тому що вчора тренувалася піввечора, аби в мене вийшла ця магічна історія. Хух, не знаю, чи вийде, тому що користувачі соцмереж пишуть, що ось така краса з мильної бульбашки має вийти і може вийти лише при мінус 12 і нижче, відповідно, градусів. Я думаю, що ви здогадалися вже, що це має бути, але все ж таки давайте з вами спробуємо. Так. Щось, бачите, щось тренувалася, тренувалася, колеги. Так. Так, добре, я не буду тягнути час і не буду тягнути ваш час. Я хочу, щоб ви подивилися взагалі, яка краса має вийти, яка краса виходила в користувачів соцмереж, які писали, власне, про цю класну магічну історію, яку можна спробувати. І разом з дітьми, я вам скажу, я вчора награлася, мені дуже сподобалося. Але все ж таки зазначу, що для того, щоб у вас вийшла ось така красива, красива бульбашка з новорічними візерунками, потрібно мінус 12 і нижче, як я вам вже казала, і бажано, щоб не було вітряно, от як зараз в столиці, тому що коли дме вітер, ці бульбашки просто відлітають або одразу лопаються. Тепер трошечки про погоду. Все ж таки зараз мінус 15 в Києві, як я вже зазначала, все ж таки трошки вітряно. Дрібненький-дрібненький йде сніжок, але в цілому я не знаю, чи можливо це я вже звикла до такого морозу, і ми всі потроху до нього звикаємо, але ось В хустині не вистачає лише рукавичок. Без рукавичок сьогодні не раджу нікому виходити на вулицю, тому що, ми всі розуміємо, мінус 15 і дуже холодно. Детальніше все ж таки про погоду по регіонах вам зараз розповім. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. І от на сході країни сьогодні теж максимум до мінус 15 градусів вночі. Зранку та вдень температура ж коливатиметься в середньому від мінус 5 до мінус 9 градусів. І невеликий сніг сьогодні протягом усього дня синоптики прогнозують тільки в Донецьку. На півдні країни ж сьогодні невеликий сніг можливий в Херсоні та Криму. Хоча, до речі, в Криму сьогодні можлива навіть невеличка плюсова температура до плюс 1 градусу. От в Одесі, Миколаєві та Херсоні вдень сьогодні температура коливатиметься в середньому від мінус 2 до мінус 4 градусів. На заході країни сьогодні до мінус 15 вночі і в середньому від мінус 2 до мінус 8 градусів морозу по обіді. І невеликий сніг синоптики прогнозують тільки в Ужгороді. На півночі країни сьогодні буде найпрохолодніше, до мінус 20 градусів вночі, а вдень в середньому фіксуватимемо від мінус 10 до мінус 12 градусів. В центрі країни сьогодні температурний мінімум сягне мінус 14 градусів, а вдень фіксуватимемо від мінус 4 до мінус 7 градусів. У Києві сьогодні синоптики прогнозують, що температура максимально опуститься до мінус 17, зараз, як я вам вже казала, мінус 15 градусів. І от по обіді все ж таки обіцяють, трошечки температура підійметься, і вона коливатиметься від мінус 10 до мінус 12 градусів. Але хоча синоптики принаймні сьогодні зранку і вчора сніг не обіцяли, я вам зазначу, що от трошечки, трошечки насправді він є. Чи буде посилюватися, чи взагалі зникне ближче до обіду, треба, власне, спостерігати. Традиційно переходжу до температурних рекордів 14 січня. Найтепліше було у 2015 році. Тоді зафіксували плюс 9 градусів тепла. А от найпрохолодніше було у 1896-му. Тоді було, на секундочку, мінус 24 градуси. І все ж таки не обійдеться без народних прикмет, вони такі ж також традиційні для нашої погоди. І от, власне, наші пращури сьогодні, 14 січня, спостерігали і визначали погоду за пташками. Вони вважали, що якщо синиці зранку пищать, то це на мороз. А от якщо горобці нагогошилися, то варто чекати негоди. Колеги.
Гогошилися горобці прекрасно. Ти знаєш, а мені здається, що дуже символічно, що у тебе лопнула мильна бульбашка. Це дуже хороша метафора всього того, що відбувається з усіма нами. Всі вийшли зі своїх мильних бульбашок. Мороз всіх вигнав звідти. Вже всі не можуть отак затуляти очі, і всі живуть однією великою бульбашкою, вже льодяною. Добре це чи погано, не знаю, але разом принаймні одні одного краще розуміють. Спасибі тобі, Христино.
З 17 січня сніданок вихідний. Відтепер тільки на 1+1 Україна.
Ми щасливі ці миті ділити разом з вами.
Разом пізнавати нове і цікаве.
Дізнаватись головне, щоб починати день спокійно та упевнено.
Обговорювати історії зі світу спорту, що вчать не опускати руки.
Ми знову на 1+1 Україна. Як добра і тепла традиція.
Сніданок вихідний з 17 січня з 8 до 11 на 1+1 Україна.